В одному селі зимового дня під Новий рік півні прокинулись о четвертій ранку, і на все подвір'я прогриміло «Кукаріку, кукаріку, кукаріку!». Від цього кукаріку покинулись качки в ставку, за ними жабки, корівки, овечки та поросята.
Ого, подивіться, скільки подарунків під нашою ялинкою.
Це були подарунки, які звірі залишили один для одного саме напередодні свята.
Тут є подарунок для кожного і для нашого вірного друга пса Патрона, який зараз має важливе бойове завдання. Давайте почекаємо його і відкриємо всі подарунки разом.
Так, так, давайте.
Гарна ідея. Поки його немає, розпочнемо підготовку до великого свята.
У цей час пес Патрон зі своєю рятівною командою вирушили на чергове бойове завдання. До них з проханням звернулись лісові звірі.
Пес Патрон, пес Патрон, ми тебе так чекали. Ми не можемо безпечно перебувати у своїх домівках. Там лежить щось невідоме, ми ж його, звісно ж, не чіпали згідно твоїх рекомендацій та одразу викликали тебе. Наші товариші, лисички, сови та білочки в небезпеці, вони взагалі не можуть вийти зі своїх нірок.
Не хвилюйтесь, друзі. Покажіть нам місце знаходження невідомих об'єктів. Ми їх знешкодимо та нейтралізуємо. Пропоную розділитись для ефективної та швидкої співпраці.
Патрон, я завітаю з сонечками до лисичок для психологічної підтримки. Ми будемо чекати тебе на місці.
Я з Чіпом буду мчати назустріч совами, щоб оглянути територію поблизу.
Добре, я з Вуханем біжимо до білочок вглиб лісу.
Всі були дуже раді своїм подарункам та з нетерпінням чекали вечора, щоб відкрити їх, окрім одного порося на ім'я Пупі, яке думало, що його ніхто не любить через його неохайний вигляд.
Я найменше з усіх поросят, зі мною ніхто не дружить. Я таке неохайне, трішки десь незграбне. Хіба такому захочуть дарувати подарунки? Хіба що мило.
Воно вирішило забрати всі подарунки собі, тому що на всі сто відсотків було впевнене, що подарунка для нього там немає. Порося склало всі подарунки у великий мішок та понесло його до лісу.
Тут точно не будуть шукати. Хто захоче йти до темного лісу та нишпорити в чужій норі?
Воно довго ходило, поки не скінчились сили. Порося вирішило відкрити всі подарунки завчасно, щоб ніхто не бачив. Пупі почало шукати, який би пакунок розгорнути першим, та знайшло коробочку з підписом «Для нашого маленького Пупі».
О, ні! Як я міг так погано думати про своїх друзів? Навіщо я взяв цей мішок? Виявляється, всі вважають мене своїм товаришем, а я насправді зрадник. Потрібно якнайшвидше повернути всі пакунки, поки ніхто не помітив пропажі. Ой, як темно! Де ж я? Як знайти вихід? Ау! Ау!
У цей час пес Патрон зі своєю вірною командою знешкодив майже всі небезпечні прилади. Ставало все темніше і холодніше. Порося Пупі злякалось, так як воно заблукало і не знало, як дійти додому та попросити пробачення у своїх друзів. Воно почало блукати лісом та плакати. У селі звірі закінчили свої приготування до свята та чекали на Патрона. Всі його тепло зустріли та запросили відкривати подарунки.
О, ні, подарунки зникли, і Пупі також. А може, з ним щось сталося? Треба щось терміново з цим робити.
Всі дуже засмутились, оскільки не знали, що робити. Та не пес Патрон.
Не бійтесь, я швидко знайду нашого Пупі. Мені здається, я знаю, де він може бути. Повертаючись з лісу, я бачив маленькі сліди від копит та не взяв це до уваги. Але тепер, я думаю, це може бути саме він. Чекайте мене тут.
Через годину вони з друзями знайшли наляканого Пупі, який голосно плакав на темній галявині з мішком. Порося дуже зраділо своїм друзям, але йому було дуже соромно за свій вчинок. Звірі повернулись у село до ялинки.
Пупі, що сталося? Тебе хтось образив?
Ні, це я вас образив. Вибачте мене, але це я викрав усі подарунки і заблукав з ними в лісі. Я думав, що мене ніхто не любить, а виявляється, ви всі вважаєте мене своїм другом. Мені дуже соромно, і я розумію, якщо ви мене не пробачите.
Пупі, ти що? Ти маленьке наше поросятко, ми тебе дуже любимо. Ти міг наразити себе на справжню небезпеку.
Саме порося та інші тварини були щиро вдячні псу Патрону. Почалося справжнє святкування. Пупі більше ніколи не робило нічого поганого своїм друзям. А для інших ця історія стала справжнім життєвим уроком, тому далі вони жили лише в мирі та злагоді.